Вітаю усіх в новому відео, вітаю в себе на каналі. І сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачний обід. Готуватиму сьогодні курячі стегенці в гірчичному соусі і до них приготую, звичайно, гарнір. Це у мене буде картопелька і подам зі свіжими овочами. Це огірочки, помідори і червона солодка паприка. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую вас підписатись. Також, якщо відеорецепти каналу подобаються, підтримайте мене, поставте, будь ласка, вподобайки. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Спочатку розпочинаю з м'яса. Отже, я спочатку його добре помила, повідрізала все, що ми не будемо їсти. Далі присипаю усіма приправами і добре все перемішую. Потрібно, щоб всі приправи гарно ввійшли в це м'яско і гарно м'яско пропахло цими приправами. Можна на деякий час їх замаринувати. Я поставила на півгодинки, в мене не було сьогодні більше часу, але можна також залишити на всю ніч, так буде краще. Далі м'ясо добре обвалюю в борошні з обох сторін і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Стегна обсмажую на невеличкій температурі. Цибулю нарізаю кубиками. Виймаю стегна, перекладаю їх на тарілочку, до сковорідки додаю шматок масла і викладаю обсмажуватись цибулю. Коли цибуля підсмажилась до прозорого кольору, викладаю на неї стегна курячі. Далі доливаю вершки, також воду, додаю гірчицю і видушую кілька зубчиків часнику. Якщо потрібно приправи, можна ще, звичайно, додати приправи. І це все ледь так перемішую, далі прикриваю кришкою, щоб все тушилось до готовності. І, звичайно, потрібно зробити маленьку температуру, щоб все було м'якеньке.
Dark turning dust to gold, and we'll dream Impossible.
І ось така смачна страва в нас в готовому вигляді виходить, дуже дійсно гарно смакує, можна приготувати на обід, ситно, смачно, також подати своїм улюбленим гарніром, зі своїм улюбленим салатом, буде дуже і дуже смачно. Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, запрошую вас підписатись. Також, якщо відео рецепти каналу подобаються, поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна.
Jumping out.
Дякую вам за компанію, бажаю міцного здоров'ячка. Ми з вами зустрінемося вже в наступному кулінарному відео. Готуйте з любов'ю, нехай все вам смакує. До зустрічі, па-па!
So I'll dream until I make it real, and all I see is stars.